В основі матеріального добробуту лежить творча праця людини. Доброго здоров'я всім українцям. Ми продовжуємо розкривати маніфест руху «Українська сила» і, власне, черговий пункт нашого маніфесту починається із цього речення. В основі матеріального добробуту лежить творча праця людини. Про працю як основу економіки, як основу нашого матеріального добробуту, про формування високої доданої вартості і не тільки. Ми сьогодні будемо говорити з паном Зиновієм Бокійчуком. І, власне, пан Зиновій, вам, як людині з великим економічним досвідом, виробничнику, вам слово.
Ну, тут наголос ви справедливо поставили на слові «праця». Без праці не утворюється ж додана вартість.
Яка є основою економіки. Не сировина, а саме формування доданої вартості.
Не ресурси, на Марсі їх дуже багато, але там немає людини, немає її праці, і на Марсі немає економіки.
І ми знаємо приклади держав, які не надто багаті на ресурси, до прикладу, Японія чи Сінгапур. Але в них формується висока додана вартість, і вони живуть достатньо заможно.
І ми про них говоримо, що в них розвинута економіка.
Так, безумовно.
Знаєте, тут, напевно, треба все-таки пригадати, що економіка за своєю суттю – це є процес обміну результатами праці. Я вже про це говорив на нашому YouTube-каналі кілька разів і не втомлююсь повторювати, тому що це є дуже, дуже важливо. Якщо ми хочемо сказати, що за своєю суттю економіка – це є обмін результатами праці, і це навіть не буде повністю справедливо, тому що результати праці можуть бути неправомірно привласненими.
Так.
А праця завжди має приватний характер. Праця завжди комусь належить, праця завжди належить якійсь конкретній людині. І від того, як функціонує праця в суспільстві, як державні інституції налаштовують оцей зв'язок в суспільстві своїми законодавчими актами, залежить успіх розвитку суспільства і держави в цілому. Це є важливо для того, щоби коли людина вибудовує будь-які плани, будь-які проекти, коли людина говорить про своє майбутнє, про свої бажання, на це потрібно зважати. Коли праця в людини неправомірно, її вилучається надто багато, економіка згортається. І ми нічого не можемо зробити з тим, тому що джерело фінансування тих процесів, які би ми хотіли бачити, це в першу чергу базисні речі, освіта, медицина, воно, коли воно не утворюється, то його немає ні в кишені конкретної людини, ні в державних бюджетах.
Безпека в умовах війни.
І ми можемо про скільки в умовах війни, безпека.
Куди яскравіший приклад можна привести?
Якщо немає джерела фінансування цих процесів, то ми можемо тут що хочеш говорити, які хочеш закони приймати, а джерела від цього немає.
Ми записали не просто праця, а творча праця. Тобто людина як творець, працюючи, щось створює. І завданням держави в даному випадку є формування всіх передумов для цієї творчої праці. Якщо ми говоримо про творчу працю в контексті економіки, то окрім передумов таких, в тому числі і повинен бути доступ до відповідних ресурсів і використання в цілому тих ресурсів, які ми називаємо національним багатством, які відповідно до 13-14 статей належать всьому українському народові, повинні бути створені такі умови, щоб кожна людина могла реалізувати в ході своєї праці свій творчий потенціал.
Держава повинна створити для цього умови за допомогою своїх нормативно-правових актів. Вона повинна сприяти творчій праці людини. Тобто держава сама по собі не створює робочі місця. Держава створює робочі місця тільки для чиновників. Робочі місця створює бізнес. І якщо бізнес має відповідні умови, він створить ці робочі місця. І коли чиновник починає говорити про створення робочих місць, я відразу розумію, що він лукавить. Тому що він може створити робоче місце для таких самих чиновників, як він сам, і не більше.
Ні, ну може бути державний сектор економіки, але коли вони лукавлять, вони говорять не про державний сектор економіки, а в цілому, що є абсолютно неправильним.
Якщо праця функціонує неправильно, то вона функціонує неправильно як в приватному, так і в державному секторі економіки.
В будь-як, 100%. І це якраз і лежить в основі тих процесів, які є. І тут функціонування праці, викрадення наших ресурсів, викрадення такими політико-економічними.
Чи зміна власності з приватної на державну, чи з державної на приватну абсолютно ні на що не впливає.
Звичайно, ефективними можуть бути і одна, і друга форма. Все залежить якраз від людей, від людської праці, від того, за якими законами вона діє. І в даному випадку важливо розуміти такий акцент. Питання не тільки в законах, питання всій сукупності управлінської діяльності, діяльності виконавчої влади. Тому що в нас, до прикладу, 13-14 статті Конституції записані гарно, але вони не реалізовані, і Конституція сама себе не може реалізувати. В Норвегії чи в Швеції, де є суверенні фонди, які володіють трильйонами доларів, які знаходяться в державній власності, таких пунктів немає. Але там натомість реалізовані ті принципи і, відповідно, зовсім інший рівень економіки і заможності, і добробуту людини.
Я скажу більш лаконічно, пане Назаре, неможливо розглядати економіку в відриві від суспільства. Тобто треба розглядати як економіку, так і суспільство паралельно в своїх зв'язках. Тому я називаю ці процеси суспільно-економічними.
Щоб підкреслити їх нерозривність. Тому що коли розглядати процеси суспільні відривів економіки, ми приходимо до якихось парадоксів і викривлень. Коли розглядати економіку без людини, ну то це взагалі якісь, ну, дурня повна, тому що, так як ми сказали з самого початку нашого ефіру, що без праці людини не може бути економіки, не утворюється додана вартість. Вона не завжди є явна, вона не завжди є явно виражена, але за нею завжди стоїть праця людини.
Безумовно, і в досягнення того ж синергетичного ефекту в економіці з максимально високим, причому, формуванням доданої вартості, воно базується саме на праці людини. А людина сама в підході, власне, так як ми записали в попередніх пунктах маніфесту, людина є не ресурсом для економіки, а цінністю. І це є надважливо.
Можна розвивати цю тему, можна її розширяти. Я не знаю, чи потрібно в одному відео передавати весь, намагатися передати весь широкий спектр питань, задач, термінів, які ми застосовували сьогодні. Мабуть, що ні. Я думаю, що треба порційно виходити, порційно давати цей матеріал. І саме головне, що це повинно спонукати людей до такого міждисциплінарного підходу до розуміння цих процесів. Тобто неможливо розуміти процеси, ті, які відбуваються сьогодні в українському суспільстві, в українському державі, окремо від якихось суспільних наук, як суспільствознавство, демографія, і окремо від економіки.
Дійсно, неможливо все вмістити в одне відео. Завдання сукупності наших відео, наших розмов – формування, поступове формування цілісного бачення людини, цілісного бачення як в сфері економіки, так і в сфері в цілому і суспільно-економічного життя, і взагалі балансу політики економіки, державотворення, державного будівництва, того, що таке управління і так далі. Воно все нерозривно між собою пов'язано, і якраз ключова проблема полягає в тому, що люди цих взаємозв'язків, особливо міждисциплінарних, вони не усвідомлюють. І, власне, одне із завдань нашого просвітництва, саме як однієї з важливих частин нашої діяльності, є якраз розкриття отакої цілісної картини, підведення, створення умов для людини, щоб вона здатна була це сприймати і отримала цілісне бачення. Тому що, на превеликий жаль, наша теперішня система освіти цього не формує. І не тільки система освіти, а й в цілому інформаційний простір, в якому ми живемо.
І навпаки намагається фрагментувати це все.
Приховати, викривити, розказати, що ви маєте все продати. Землю продати, надра продати, себе продати, дітей продати, що завгодно продати, і буде вам щастя.
І буде вам щастя.
Це все брехня, яку нам нав'язують на противагу тій брехні, Але в першу чергу не на противагу, а задля ствердження свого, задля побудови України майбутнього, яка б відповідала нашим українським уявленням про справедливість, яка б захищала українські інтереси. Ну, власне, ми це і повинні робити.
Українці, гуртуємося і мудрішаємо.
Дякуємо вам всім за увагу. Просимо вас про зворотній зв'язок. Ви знаєте, такі теми особливо потребують зворотнього зв'язку, тому що вони практично відсутні в інформаційному полі, але вони є базовими, вони є фундаментальними. Тому пишіть нам, що ви думаєте з цього приводу, які питання з цього приводу ще доцільно розкрити. Ми зворотній зв'язок з вами завжди тримаємо, стараємося відповідати. Читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо розділяєте цінності, засади, бачення України майбутнього, яке записано в нас в маніфесті, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на нашу електронну адресу, яка вказана в описі до даного відео і в першому коментарі. Будемо гуртуватися для того, щоб це все втілювати в життя. Потрібно розуміти, що будь-яке хороше гасло, прекрасна ідея, вона зможе бути втілена в життя тільки тоді, коли ми, українці, будемо організовані.
Дякую, пане Назар, що запросили.
Дякую за увагу і до наступних зустрічей.